Продовжуємо роботу над пошиттям торбинки. Нам потрібно сьогодні отримати ось такий результат. Тобто торбинка наша має бути от така вже вивернута і пошита. Для цього ми беремо те, що зробили на попередньому уроці, а саме, ось в мене є один варіант зроблений, ось зшито короткі сторони нашої торбинки, це є верх торбинки з одного краю і з другого краю. Всередині в нас лицьовий бік роботи. У мене є один варіант і в мене є другий варіант, ось такий самий. Теж торбинка. З одного краю прошито і з другого краю прошито. Прошито з таким напрямком, що потім наша торбинка також складеться і буде мати такий вигляд. Тож почнемо. Візьму я для роботи ось цей зразок. Нам потрібно зараз його скласти ось таким чином. Беремо наші оці дві деталі, розтягуємо і складаємо так, щоб оці шовчики, ось щоб вони у нас так співпали. Ми їх беремо тако е, до рук, складаємо разом, суміщаємо оці шовчики один і другий, так, щоб вони були в одну лінію. І вирівнюємо наші зрізи. Далі, тримаючи пальчиками так, щоб відчувати, що ці шовчики в нас під пальчиками, ми беремо шпильку і проколюємо поперек шва, з'єднуємо деталі між собою. Це саме робимо з протилежного краю. Складаємо дві детальки, вирівнюємо зрізи отут поверху. Трошечки в нас не співпало, але це не важливо, тому що все закриється швом. Так, і тут шви так само в нас мають співпасти, вийти в одну лінію. Тримаємо, бачимо, що все співпало. Беремо булавочку і проколюємо поперек шва. Тепер нам потрібно зшити наші деталі торбинки по цих зрізах тут і тут. Для того, щоб шви були рівненькі, ми візьмемо лінієчку. Ось у мене така чарівна лінієчка. Візьмемо крейду або олівець. У мене є ось така крейда кравецька, на змилок схожа. Можна використовувати змилки, можна використовувати кольорові крейди, але вони мають бути отакі тоненькі і гостренькі. І можна використовувати звичайний простий олівець. Так, що я зараз буду робити? Я маю відступити від зрізу один сантиметр і зробити собі намічання. Намічаю лінію, по якій я буду виконувати строчку. Я можу скористатися лінієчкою і відмітити один сантиметр від зріза, відступити і відмітити тут і тут, наприклад, так? Відступили, відмітили. І точки між собою з'єднали.
прямою лінією. Тут так само я можу зробити, оскільки у мене підкладкова тканина світла, то я можу це зробити олівцем. Оскільки в мене вона трошечки з'їхала, то я можу навіть шовчик зробити трішечки вужчим. От зараз я можу провести цю лінію за допомогою олівця. Ось, видно, де в мене має проходити строчка. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що оці припуски шва в нас загорнуті в бік підкладкової тканини. Тут і тут так само. Те ж саме ми зараз робимо з протилежного боку. Відступаємо від зрізу один сантиметр. До речі, це можна зробити з допомогою моєї чарівної лінійки. Вона в мене має вже певну розмітку по одному сантиметру. Я можу просто прикласти лінійку одним краєм лінії до зрізу і по другому краю провести лінію. Провела. І тут роблю так само. Можна олівцем. Можна крейдою кольоровою. Кольорова крейда буде малювати як на світлих тканинах, так і на темних. Її буде добре видно. Якщо у вас є така крейда, використовуйте. Провели лінію. Далі нам потрібно, отут будьте дуже уважні. От ви бачите, в мене тут вже певна лінія є проведена. Давайте я переверну на інший бік. Тут теж в мене вже підготовлено. Ще разочок покажу, що це в мене таке. Мені потрібно від лінії шва, оцієї, що ми вже зробили, відступити один сантиметр і зробити позначку. Відступити ще півтора сантиметри і зробити ще одну позначку. Це робиться для того, щоб в цьому місці ми нашу тканинку не зашили. Тут шовчика не буде в цьому місці. І з протилежного краю ми робимо те саме. Це нам потрібно для того, щоб залишити віконце для вставляння шнурочка для затягування торбинки. От, тобто нам треба буде бути уважними, щоб в цих місць, в цьому місці ми не зашили. Якщо випадково у вас вийде зашити, забули, заскочили далі, ніж треба. Нічого страшного немає, беремо акуратненько голочкою, випорюємо ниточки в цьому місці, де в нас зроблено необережно шовчик, і все. Ще нам потрібно залишити місце для вивертання торбинки. Ми беремо, де в нас підкладка, ну тут в мене вийшов трошки вузенький шовчик, а з цього краю він в мене вийшов такий, як треба. Я отак беру два пальчика, кладу на край. І з цього краю роблю поперечну позначку. У нас оце віконце зашиватися не буде.
От. Цього віконця нам буде абсолютно достатньо для того, щоб вивернути торбинку. Що я можу ще додатково зробити? Я можу додатково сколоти шпильками впоперек шва нашу роботу. Давайте дивимося, як ми будемо строчити. Якщо звідси будемо строчити, то сколоти треба тако рівненько вирівняти і впоперек шва тут сколоти. Ну і можна ще один разочок. А потім по ходу роботи ці шпильки витягувати. Або взяти голку з ниткою і зметати на шовчик швом уперед голку. І таким чином підготувати до машинної строчки. Ось що я зробила. Я буду виконувати строчку тут, починаючи від підкладки і сюди. Обов'язково на початку строчки робимо закріпку, строчимо до нашої позначки, от сюди, до цієї точки, робимо тут закріпку. Піднімаємо голку, ниткопритягач догори, піднімаємо лапку, перехо-, протягуємо тканинку, переходимо на цю точку, робимо, опускаємо лапку, голку, починаємо строчку, робимо закріпку і строчимо до кінця, робимо в кінці закріпку. Це один шовчик. Другий шовчик ми будемо строчити назустріч. Чому ми так робимо? Тому що в нас завжди під лапкою зліва знаходиться робота, справа знаходиться той шов, який ми зшиваємо. Так само ми можемо тут зараз сколоти впоперек шва булавками, для того, щоб наші шари тканин не з'їхали один відносно одного, щоб все співпадало. Тут так само по підкладці робимо, тому що підкладка більш тонша тканинка. І ось до цієї міточки все. Ми все скололи і зараз ідемо до швейної машинки. Так, ми прийшли до швейної машинки. Ось наша швейна машинка. Вона вже заправлена. Ми пригадали з вами, що у нас швейна машинка заправляється спочатку нижня нитка, потім верхня нитка. Це в нас машинка з горизонтальним човником. В неї немає шпульного ковпачка, про який я вам розказувала на уроці, в неї тільки є шпулька. Вона вставляється в човниковий пристрій, заправляється по стрілочці в кожній машинці по-своєму і закривається засувна пластиночка. Зверху в нас також ми заправляємо по інструкції нашу машинку. Вона дуже-дуже легко заправляється, ця машинка. Відводимо дві ниточки в проріз лапки назад машинки, і наша машинка готова до роботи. Беремо виріб. До речі, щоб машинка працювала, треба її увімкнути. Кожна сучасна машинка оснащена лампочкою, яка освітлює робочу поверхню. Так, підводимо тканинку під лапку, опускаємо лапку на самому початку, з самого краю. Трошечки, можливо, міліметрик два просунутися вперед. От. Опускаємо голку вниз, знаходимо нашу педальку і починаємо потихеньку виконувати строчку. Строчимо, робимо закріпку.
По ходу роботи виймаємо шпильки з тканини. І отаке. Виймаємо шпильку і рухаємося далі до нашої міточки. Ось тут я роблю закріпку. Піднімаю догори голку, ниткопритягач і піднімаю лапку. Тут є такий важіль ззаді, ми його піднімаємо. Так, тепер наша тканинка легко рухається під голкою, ми її просовуємо уперед до наступної міточки, опускаємо лапку, опускаємо голку, строчимо, робимо закріпку. Обережно, щоб наша голка не потрапила на булавочку. Тут, де в нас булавка, ми її не витягуємо, в єдиному місці, де не витягуємо. Строчимо дуже потихеньку і строчимо. Тепер витягуємо шпильку. Зверніть увагу, що я не штовхаю тканину під лапку, не тягну її, а тільки задаю їй напрямок. Оскільки в мене електричний привод, в мене дві руки вільні, то я можу це робити двома руками. Витягую булавочку і пам'ятаю, що в мене закінчується строчка ось у цьому місці. Значить, я зараз тут зроблю закріпку. Закріпили, дійшли до цієї міточки, підняли догори голку, нитку притягач, лапку і акуратно в бік від себе витягнули роботу. В сучасних машинках є обрізач ниток, тому ми можемо ниточку зразу обрізати. І наша машинка готова до наступного шва. Беремо нашу роботу, наступний шовчик, підводимо з самого початку, опускаємо лапку, голку, натис... притримуємо оці ниточки, щоб вони не заскочили всередину, натискаємо на педаль, робимо закріпку і стараємося, щоб наша голка рухалася рівно по цій лінії, що ми з вами накреслили. Тобто під час роботи ви дивитесь не на голку, а на ту доріжку, по якій голка має пройти. Направляємо роботу акуратно, доходимо до булавочки, до шпильки, дістаємо її. Тут у нас буде трошечки складність маленька. Ми підходимо до цього припуска шва, і нам треба прослідкувати, щоб і знизу, і зверху цей припуск був спрямований туди. Тому ми підходимо до самого припуска і пальчиками можна лапку припідняти, туди заправити, або так його притиснути, щоб воно заправилося. Акуратно доходимо до нашої оцієї шпильки, яку ми не витягаємо, і повільно через неї переступаємо. Все, строчимо до міточки. Ось у нас перша міточка, ось вона тут. Зараз ми тут зробимо закріпку, підняли голку, підняли лапку, переступили на наступну точку, опустили лапку, опустили голку. Робимо закріпку.
Витягуємо по ходу шпильку і строчимо, знову булавочку витягуємо і строчимо далі. В кінці шва закріпили. Підняли догори голку, підняли лап, ниткопритягач не забули підняти лапку, підняли, витягнули нашу роботу і обрізачем обрізали. Або ножицями біля шва обрізали. Тепер нам потрібно всі ниточки обрізати. Ми виконали строчку, перевіримо зараз нашу якість строчки. Продовжуємо роботу. Далі дивимось, де в нас ниточки всі пообрізали. Можна і ці ниточки обрізати. Витягуємо там, де ми не витягнули шпильку. І тепер через оцей отвір, який ми з вами залишали для вивертання, ми маємо всю торбинку через нього вивернути на лицьовий бік. Для цього ми можемо скористатися паличками для суші, можемо скористатися олівцем. Я користуюся паличками. Що ми робимо? Знаходимо протилежний кут нашої роботи, розправляємо таку роботу і в цей куточок вставляємо нашу паличку. І потім на цей куточок якби надіваємо усю роботу до тих пір, поки в нас в цей віконниці, віконце не з'явиться наша лицьова сторона роботи. Знайшли, піймали, беремо такенько його, виправляємо все акуратненько. Так, виправляємо акуратненько. Далі беремо звичайну голку, ну, бажано не дуже тоненьку, таку, є звичайну, якою шиємо. І акуратненько тако виправляємо куточки. Тут виправляємо, тут виправляємо. Ну, а на підкладці нам куточки виправляти немає особливої потреби, тому що підкладка буде всередині. Зверніть увагу, тут ідеально, тут ідеально. Тут в нас віконце, щоб вставити шнурочок, і тут в нас віконце, щоб вставити шнурочок з лицевого боку торбинки. Тепер так довертаємо до кінця. І нам зараз буде необхідно зашити цей отвір. Ми його можемо зашити потайним шовчиком. Як виконувати потайний шовчик? Це вам буде на самостійну, на самостійне опрацювання. Знайти в інтернеті відео потайний шов, як його робити. Знайдете, зробите. Це особливо для тих діток, в кого немає швейної машинки і хто ці шви робив швом назад голку. Ви знаєте, що можна замінити швейну машинку ручною строчкою. І тут, якщо у вас е, немає можливості на швейній машинці це зробити, ви це робите потайним швом. А я показую, як це зробити на швейній машинці. От, складаю таку рівненько наш куточок, підводю там, де починається, трошечки раніше, на пів сантиметрика, під лапку по самому краю, один міліметр від краю. Вирівнюю ці краї Отако. І по самому краю я зараз виконую строчку з закріпками. Закріпили і в кінці закріпили. Підняли догори голку лапку, витягнули роботу, обрізали ниточки і ниточки всі зайві обрізали. Ось таким чином можна це робити на підкладці, тому що все одно воно ховається всередині роботи, всередині виробу, і немає такої потреби його дуже там сильно випрацьовувати. Ми зараз ці куточки всередині вставляємо і заправляємо підкладку всередину торбинки. Ось, ось що в нас вийшло. Така рукавичка. Можна паличками розправити всі куточки всередині. Так, а наша з вами далі задача буде ось що зробити. Нам треба зараз взяти оцей край, вставити паличку, розправити шовчик тут і тут, такенько, ось що, що вийшло. І тут так само вставляємо паличку. Це можуть бути, якщо у вас немає палички, це можуть бути складені ножиці, якщо у вас немає палички. От склали, вирівняли, отако виправили верхній край торбинки. Тепер беремо голку з ниткою, довжину нитки ви пам'ятаєте, яка вона має бути. Заправляємо нитку в один раз, в одну нитку будемо шити, робимо вузлика, і нам треба зараз для подальшої роботи виметати верхній край торбинки, виметати. Тобто отак його виправити і виконати шов уперед голку. Ось тако виправити, щоб тут не було складочки. І торбинка наша буде ідеальна. Вона буде дуже практична. Ви навіть можете таку торбинку зробити великою за розміром. Лямочки, оці шнурочки, які вставите сюди, їх можна потім підтягнути, прикріпити к куточкам. І коли торбинка стягується, вона може слугувати як рюкзачок для змінного взуття, кудись на природу піти, взяти з собою. Ми робимо цю торбинку не просто, щоб зробити, власне, саме цю торбинку, а ми вчимося, як зробити на основі того, що ми вже вміємо, як зробити ще корисні речі потрібні. Ось що я зробила. Ось таким чином я виметала верхній край торбинки. Оце така наша з вами задача. Бачите? Так.